Це коли ти граєш з друзями.
Дружба – це літо, дружба – це футбол, дружба – це Динамо.
Дружба – це коли ти ніколи не брешеш.
Дружба – це коли ти е, гр, по, получаєш подарунки від друзів.
Дружба – це коли ти е, пригаєш з, з другом з парашута.
Дружба – це коли один одному допомагають.
Дружба – це відпочинок на морі, на річці з друзями.
Дружба – це коли ми з другом граємося.
Дружба – це коли приходять друзі, дарують подарунки, ми танцюємо і, і їмо смачну їжу.
Дружба – це коли ти ділишся цукерками.
Дружба – це коли ти дариш другу телефон.
Дружба – це веселище і радість. Це коли ти дружиш з багатьома дітьми.
Дружба – це коли ти гуляєш з друзями, танцюєш, граєшся.
Дружба – це зберігати секрети один одного.
Дружба – це допомога. Я люблю допомагати своїм друзям.
Дружба – це коли однокласник забув книгу і з ним ділиться однокласник.
Друг – це людина, якому я довіряю.
Дружба – це коли е, ти один одного не ображаєш.
Дружба – це коли ти не боїшся пройти дорогу страху зі своїм другом. Дружба – це велика робота.
Дружба – це коли один одному допомагає. Дружба – це коли твій друг радіє.
Дружба – це посмішка, коли посміхаються.
Дружба – це коли є довір'я між людьми.
Дружба – це коли ти гуляєш з другом на вулиці чи в школі.
Дружба – це, що я купляю подругу і її другу морозиво. Куплю!
Дружба – це коли з друзями граєш та гуляєш.
Дружба – це коли я граю з другом в хованки.
Шановні друзі, Вже ми дійшли до кінця другого класу. Ми дуже багато чого змогли зробити. Я вдячна всім вам за цей рік. Ви молодці. У нас виходить класний, веселий колектив. Я вам дуже всім вдячна. Ми дружній другий А клас. Нас чекає третій А клас. Тому я вас рада вітати першого вересня в третьому А класі. Дружба!